Прибувши в Білорусь сьогодні до Лукашенка, Путін заявив, що ми відкриті до перемовин. Тобто Р Ф відкрита до перемовин, і я хочу перемовин з Україною по на існуючих лініях е, фронту. Тобто, е, плюс до того, Генштаб З С У заявляє, що наразі з сьогоднішнього дня проводиться контрнаступ, це все вже офіційно. Проводиться контрнаступ на Харківській області. Тобто Лук'янці, Стрілече, Вовчанськ також е, звільняють. Плюс до того Глибоке. І е, надалі, якщо, звичайно, все вийде е, звільнити в цьому контрнаступі всі чотири е, населені пункти. Е, після того там, е, в принципі, як заявляє Генштаб, е, ну, далі буде видно, як то кажуть. Далі буде видно, е, який е, буде мати посил цей контрнаступ звільнення територій. Тобто, і- і- як вдасться взагалі. Якщо вдасться на відмінно, е, як то кажуть, далі буде. А Путін заявляє: "Я хочу перемовин". В разі, тут, знаєте, у відповіді йде контрнаступ. Ось такі, такі справи. Зеленський, як то кажуть, відповідає йому, кидає Джокера. Ось такі справи. Коментуйте з приводу мирного договору, щ- як вам взагалі така пропозиція? Чи пішли б ви на мирний договір? Е, Скільки взагалі людей бажає миру, скільки бажає продовження і кордонів дев'яносто першого року? Коментуйте, підписуйтесь на канал.